Саміт Великої Сімки починається сьогодні в Альберті в Канаді. Дуже важливо, що всі сім лідерів країн Великої Сімки та плюс сім країн-гостей, і Україна серед них, братимуть участь в цій зустрічі, в цій роботі. Тема номер один – звичайно, війна Ізраїлю проти Ірану. Звичайно, знищення ядерного потенціалу Ірану і не тільки. Це для всіх лідерів і для всіх, хто братиме участь, питання номер один. До речі, і канцлер Німеччини Мерц, і прем'єр-міністр Канади і Карні, і прем'єр-міністр Великої Британії Стармер братимуть перший раз участь у зустрічі Великої Сімки. Для них це перший захід, але перші їхні рішення будуть однозначно на підтримку Ізраїля. Наприклад, Німеччина допоможе усім обладнанням для гасіння пожеж і в Тель-Авіві, і в інших містах Ізраїлю, які зазнають руйнівних атак Ірану. Далі, для нас, для України, дуже важливо, що ми там, на цій зустрічі є. Разом, до речі, запрошені і Бразилія, і Індія, і Австралія, і навіть Південна Корея. Всі ці країни, наші партнери, можуть і мають бути в тому, щоб зупиняти російську агресію. І для нас, насправді, найважливіше рішення від цієї зустрічі Великої Сімки, а це п'ятдесят перша зустріч лідерів, щоб п'ятдесят перша зустріч нарешті зупинила і Путіна, і Росію, і зупинила війну Росії проти України.